Привіт, вболівальники синьо-білих. Останніми годинами стало відомо, що двоє динамівців розпочнуть наступний сезон у «Зорі». Хто ці гравці? Я розкрию всі деталі переговорів, але для початку підпишіться на наш канал і поставте лайк. Ходімо. Півзахисник Олександр Яцик та нападник Ігор Горбач, обидва з київського «Динамо», розпочнуть наступний сезон на правах оренди в Луганській «Зорі», повідомляє Татоаки. Цікаво, що Ігоря Горбача білосині орендували на повний сезон, а Олександр Яцик залишиться в «Зорі» лише на першу половину чемпіонату. Сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири ці гравці також провели у «Зорі». двадцятирічний Горбах провів двадцять сім матчів у всіх турнірах, забив п'ять голів і віддав два результативні передачі. двадцятиоднорічний Яцик забив три голи і віддав один результативну передачу в двадцяти шістьох матчах. Президент «Зорі» Євген Геллер вже затвердив імена, і найближчим часом має бути офіційно оголошено про оренди. Це чудово для «Зорі», що дає команді більше можливостей і дозволяє гравцям отримувати нові можливості. Друзі-вболівальники, що ви думаєте про ці оренди наших гравців у «Зорю»? Чи буде це гарною ідеєю? Розкажіть мені тут у коментарях. Я прощаюся тут і до зустрічі в наступному відео. Не пізніше.